Привіт, малюки! Сьогодні я прочитаю вам віршовану казку Олексія Крилова, яка називається «Як лікували півня». Вже дві ночі, як не може півень Петрік заспівать. Хочуть Юра й Ніна півня від ангіни врятувать. Бо інакше, як же буде, бо інакше, що ж робить? Хто ж усіх щоранку буде кукуріканням будить? Качка і гусак не хочуть, а індик хотів – проспав. Бобик, як не намагався, тільки голос надірвав. Півня завели в кімнату, вклали в ліжко спочивать і дістали полоскання, щоби горло полоскать. Порошок дали від кашлю, зріст поміряли й вагу, і компрес навколо шиї обмотали, як дугу. Щоб з ангіною у ліжку довго півню не лежать, чай з малиною зробили, кашу ману поклювать. І прийшли до півня кури і принесли молоко. Чи нема температури? Запитали. Ко-ко-ко. І качки провідать півня позбігалися на мить, запитали, чи нічого в нього в шлунку не бурчить. А дізнались поросята, перестали в ігри грать. Рох, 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 де наш будильник? Нумо півня рятувать. А мікстуру щогодини хворий півник Петрик пив, і йому температуру виміряли 7 разів. Ноги грілкою зігріли, щоб скоріше став ходить, та не встигли тільки вушко м'ятних капель напустить. Бо напрочуд швидко Петрик видужать в квартирі зміг. І коли вікно відкрили, спритно плигнув і побіг. Задоволений був півень, дуже вдячний дітворі. Не хворіє більше Петрик, все в порядку у дворі. Як зоря ранкова зійде, людям, пташкам і садку чути всім, як дзвінко лине, добрий день, ку-ку-ріку. Дітки, що трапилось з півником? Хто йому допоміг? Як лікували півника? На все вам добре і не хворійте!